Усім привіт! Зовсім нещодавно CD PROJEKT RED презентували нам нового некстгенового третього відьмака на своїй презентації, яка була виключно, щоб показати некстгенового відьмака. Вони 40 хвилин розпинались та розказували, який він пречудовий, що ми над ним працювали більше 2 років. А це так, її вони анонсували ще у 20-му році, старий. Це просто в голові не вкладається. 2 роки працювати над тим, щоб покращити графіку, зробити видніші тіні, поміняти текстури та зробити розлок FPS. Но при тому над ним працювало 11 чоловік, тому, думаю, самий час настав, щоб розповісти вам, що все-таки нам показали та розказали у трейлері нового третього відьмака. І так, нам у трейлері показали, що саме є тут з Next-генового оновлення, але з Next-Gen тут по порядку. На консолі нового покоління додали таку шнягу, як RTX. Ну я розумію, що для консолів, де і так графіка не камельфо, а ще й у консолів попереднього покоління стоїть залог в 30 кадрів, але це не то. Но вони ще й додали цю функцію на комп'ютери. Но навіщо у Відьмаку третьому RTX? Там і так графіка чудова, хіба, знаєте, для кращого відблискування світла, можливо, кращих тіней. Вода там стала у разів 5 краще в порівнянні з попередньою грою. І хоча кардинально RTX у Відьмаку нікому не здався, якщо ви граєте на компах, тому тим, хто буде грати на консолях, думаю, буде приємно побачити трошки кращу графіку. Ну і також додали SSR, це нова технологія, яка робить красиві промені на воді. Наступна шняга, яку додали, це фоторежим, якого не було у попередній грі. Тепер можна робити різні красиві фото для прев'юшок, чи, допустим, там для ще чогось. За пози я ще не знаю, які там можна вставляти, ну то таке. Там також додали таку шнягу, якщо ви маєте і консоль, і ПК, якщо ви зупинитесь на одному моменті на ПК, то можете продовжити проходити на цьому ж самому моменті на консолі. Класно? Класно. Є така тема з картою, якщо точніше, то з маркерами. Раніше на карті було дофігіща значків, які означали додаткові завдання, різні квести, і їх було там так багато, що вони просто загороджували всю мапу. Тепер буде спеціальний фільтр і можна буде самому шукати всі ці штуки. Як на мою думку, краще б цього взагалі не додавали і залишили так, як і воно було. Мені подобається відкрити мапу та вибрати, яке завдання я би хотів пройти спершу і до якого найближче мені йти. Але так як вони забрали цю шнягу, ну точніше не забрали, а просто зробили так, що тепер можна ці значки скрити, то нехай самі краще скриються і все. Наступне, що додали, це новий квест серіалу «Відьмак», де є можливість отримати нову броню. Но це, на жаль, засрали у цьому доповненні, не знаю чому саме, як на мене тут все нормально. То те, що додали контенту серіалу в ігровий settings, мене аж ніяк не лякає та якось підштовхує. Головне, що зробили графіку кращу, FPS більший і все, а там далі вже повна фігня, так що все good.
Якщо підсумовувати це все, вони просто додали більше налаштувань, підкрутили графіку, додали RTX, фоторежим, понадодавали ще пару різних нових плюшок і дали нам голодному народу. І головне, безкоштовне оновлення до Відьмака. Ну я думаю, якщо б вони хотіли ще здирати гроші за це оновлення, то тоді був б скандал. А того дійсно ніхто не хоче, тому ні. Однак, попри значні мінуси, про які я вам не розповім, ну тобто прям про усі мінуси я вам не розповім, є і значні плюси. Трава стала більш таки кращою. Також на презентації нам сказали, якщо порівнювати Відьмака з RTX і без нього, то різниця є колосальна. Но на презентації її не показали. Типу вони хочуть, щоб ми вірили їм на слово. Ну можливо так і є, що різниця все-таки є, а вони її не показують через те, що вона там якась недороблена, чи через інші якісь там причини. Ну я не знаю, можливо через це. Об'єктивно у цьому оновленні немає чогось там суперкритичного чи некстгенового, крім парочки нових фішок. Типу, могло це всього і не бути без цього RTX, і так було б добре. Всі качали моди, текстурпаки на 4K і грали би собі спокійно. А тут таке. Тим паче, коли згадую, що над цим працювали 2 роки. Побачимо, що буде далі, так як оновлення виходить 14 грудня, тому з часом я ще вам розповім про нього. Ну а якщо вам сподобалось це відео, де я вам розповів про новий некстгеновий Відьмак, став лайк на відео, підписуйся на канал. Ну а з вами був я, Андрій, до зустрічі!